Харчова сіль з біоактивним магнієм. Збагачена магнієм харчова сіль зі зменшеним вмістом натрію. Смак та зовнішній вигляд такі ж, як у звичайної кухонної солі. Унікальна запатентована формула, яка містить вдвічі менше натрію в порівнянні з звичайною сіллю, а також містить магній і калій, які необхідні для здоров'я серцево-судинної системи. Переваги харчової солі з магнієм. Знижений вміст натрію, що запобігає утворенню високого кров'яного тиску, інфаркту, інсульту та проблем з нирками. Магній сприяє виділенню інуліну в організмі та підтримує його на оптимальному рівні. Також запобігає розвитку високого кров'яного тиску та діабету. Калій також є важливим компонентом харчової солі, який допомагає виводити натрій з організму, що сприяє нормалізації артеріального тиску. Біоактивна харчова сіль також містить лізин. Це амінокислота, яка продукує вироблення білка в організмі. Споживайте корисні продукти для здоров'я.